Dreame Bot L10 Ultra – робот-пилосос, який не просто прибирає сухий бруд, а ще й миє підлогу. Так, саме миє, адже він дуже потужний та має багато цікавих функцій. А ще в нього є база, яка не тільки заряджає робот, а ще й самостійно миє швабри, сушить їх, сама прибирає пилозбірник робота в спеціальний мішок, а також змінює брудну воду на чисту. Стало цікаво? Тоді давайте більш детально про нього поговоримо. Всім привіт! Мене звати Даша і ви на каналі WO.UA. Підписуйтесь на наш канал. Це дає наснагу робити ще більше цікавих оглядів різної корисної та розумної техніки. Для нас це дуже важливо. Дякую вам, друзі! А тепер до огляду. На початку хочу сказати, що цей робот є трохи спрощеною моделлю dreame l10s Pro Ultra Heat, на який в нас на каналі також скоро буде відео. І в сьогоднішньому огляді я іноді буду порівнювати їх між собою, тому якщо вас зацікавлять фішки саме старшої моделі, то не забувайте підписатися на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наш огляд на l10s Ultra. По традиції почнемо наш огляд з комплектації приладу. Прийшов він в ось такій фірмовій коробці. Що я перше помітила, вона більша, ніж, наприклад, у D10+. Ну це зрозуміло, тому що база тут більш функціональна. Далі про все це розповім. Що ж нас чекає в комплекті? Звичайно, сам робот, база для зарядки та самоочистки, дві миючі насадки з мікрофіброю, трипроменева щітка, адаптер живлення, йоржик для прибирання піддону бази. Далі розповім саме для чого виробник поклав його в комплект. Також ми бачимо запасний мішок для сміття, ну і, звичайно, інструкцію з експлуатації. Розглянемо, як влаштований Dreame Bot L10 Ultra. Почнемо з самого робота. Він круглої форми, випускається в білому кольорі. На вигляд взагалі не відрізняється від L10s Pro, якщо не придивлятися до бампера. Класичний вид даного приладу, особливо для пристроїв Dreame, так би мовити, фірмовий стиль, притаманний всім моделям. Також ми бачимо, що відсутні 3D-датчики з боків від віконця з камерою, а замість самої камери за склом ближче до верху встановлено датчик визначення великих перешкод на шляху робота, як у більшості інших моделей. Праворуч на механічному бампері встановлений датчик стіни. Ззаду бачимо клеми для зарядки і отвір для закачування води в резервуар робота при заїзді на станцію. На панелі управління розміщено три механічні кнопки управління. За навігацію відповідає лідар. Він оснащений підпружиненою кришкою, що запобігає застряганню робота під меблями. Під верхньою кришкою розміщений пилозбірник.
Його, як і систему фільтрації, дозволяється промивати водою. У контейнері встановлено сітчастий і HEPA-фільтр. Пилозбірник вміщує до 350 мл сухого сміття. Резервуар для води захований всередині робота. Доступу до нього немає. Обсяг бака 80 мл. Знизу на роботі встановлено 4 датчики захисту від падіння з висоти. Поруч із поворотним роликом розташований датчик визначення килимових покриттів. Бічна щітка одна, трипроменева, швидкознімна. А ось основна щітка робота зроблена із силікона. Наскільки я знаю, це вже звична річ для більш дорогих моделей роботів, але я бачу такі вперше. Це дуже цікаво. На гладких покриттях вона працює краще, ніж звичайна щетинисто-пелюсткова щітка, і прибирати та мити її набагато легше, але на килимах вона програє трохи в своїй ефективності. Але якщо для вас це критично і у вас дуже багато килимів, то ви можете придбати звичайну щітку і поставити її, наприклад, коли вам треба прибрати килим більш ретельно, розмір в неї стандартний для моделей Dreame. За блоком щітки розміщені дві круглі обертові серветки з мікрофібри. Вони зручно кріпляться на магнітах до корпусу робота-пилососа. Серветки тримаються на липучках. Реалізовано систему підйому цих серветок при заїзді на килими і поверненні на станцію. Вони просто ніби викручуються і закручуються залежно від ситуації. Висота підйому серветок 7 мм. У підсумку бачимо, що робот за конструкцією ідентичний старшій моделі L10s Pro, за винятком камери і датчиків на бампері. Миючий робот-пилосос всмоктує навіть дрібне сміття та пил. Сила всмоктування 5300 паскаль дозволяє зібрати пилок рослин, волосся та шерсть. А для того, щоб була забезпечена ідеальна чистота, проводиться додаткове вологе прибирання. Насадки з мікрофібри ідеально очищують будь-яке покриття. Вони обертаються 180 обертів за хвилину і очищують підлогу не гірше, ніж при ручному прибиранні. Після того, як насадки буде забруднено, робот поїде на док-станцію, промиє їх і продовжить прибирати будинок. Після закінчення прибирання насадки автоматично промиваються та висушуються гарячим повітрям. Декілька слів про саме сухе прибирання. Це те, чим робот займається більшість часу. Якість збору різного за структурою сміття на ламінаті на дуже високому рівні, завдяки великій потужності. Залишається тільки трохи сміття в кутах, звідки не здатні вимітати круглі роботи-пилососи. Усе сміття зібрано в пилозбірнику. Причому важливо звернути увагу на те, що центральна щітка намотала мінімальну кількість волосся. Здебільшого воно намотане з боків під ковпачками, і це волосся дуже легко знімається зі щітки. Це основна перевага силіконових щіток. З чищенням килимів Dreame Bot L10 Ultra також непогано справляється. Щоправда, силіконова щітка все ж менш ефективна на килимах із середнім ворсом. Це те, про що я казала раніше. Тому моя порада залишається актуальною.
Треба прибирати багато килимів, придбайте звичайну щітку. Вологе прибирання теж на дуже гарному рівні. Щітки миють підлогу під тиском та ще й в цей час обертаються, тому навіть достатньо складні плями на кахлі або ламінаті для нього не проблема. Лише треба декілька проходів. Якщо серветки забруднились під час прибирання, робот автоматично поїде на станцію, промиє і висушить їх, і продовжить прибирання, не розтираючи бруд. Це насправді велика перевага перед роботами з вологим прибиранням за допомогою статичної вологої серветки. Щодо вологого прибирання килимів, на мою думку, цього краще не робити. І в робота є така функція. Він буде автоматично піднімати свої обертальні серветки, коли зрозуміє, що заїхав на килим за допомогою датчиків. Або ви можете в додатку зробити налаштування, щоб робот просто не виїжджав на килими під час вологого прибирання. Це також дуже зручно. Щодо навігації, вже при першому використанні робот-пилосос вибудовує карту квартири та запам'ятовує її для прибирання. У пам'яті можна зберегти карту кількох кімнат і навіть поверхів. При необхідності маршрут прибирання можна видозмінювати. Датчик лідар забезпечує ідеальне орієнтування у просторі. Технологія розпізнавання килимів дозволяє пилососу автоматично збільшити потужність. Говорячи про навігацію в межах будинку, робот-пилосос прибирає кімнату за кімнатою по периметру, потім змійкою. Через кожні 10 квадратних метрів він повертається на станцію і полоще серветки, після чого починає прибирання з того місця, де раніше закінчив. Неприбраних зон не залишилось. Навігація у цієї моделі на дуже високому рівні. Хоча, на відміну від L10s Pro, більш дрібні предмети на підлозі він може не побачити, тому що відсутня камера. Ну і з цього витікає відсутність алгоритмів штучного інтелекту для розпізнавання предметів за допомогою зображення. Але це не критично. Просто якщо у вас на підлозі є якісь дуже дрібні предмети, приберіть їх перед прибиранням. Миючий робот-пилосос має ємну батарею 5200 мАч, що забезпечує тривалі сеанси прибирання. У режимі сухого прибирання та миття підлог він працює 150 хвилин. У режимі сухого 210 хвилин. Якщо заряд робота буде закінчуватися під час прибирання, він автоматично повернеться на базу, підзарядиться та продовжить прибирання з того ж самого місця. Dreame l10 Ultra гарантує очищення не лише покриттів, а й повітря. Він поглинає дрібні частинки пилу та алергени за допомогою герметичної системи очищення. Це ідеальний варіант для алергіків. Сам пилозбірник, окрім системи фільтрації, має об'єм 350 мл. Він легко очищується як вручну, просто витягнувши його з корпусу, так і за допомогою станції. Але про це я розповім у блоці про саму станцію.
Візуально це звична станція, звичний дизайн для приладів Dreame, але вона більша за розміром, ніж в моделі D10 Pro. На відміну від старшої моделі, L10 Pro змінили тільки колір кришки. Якщо в 10S вона срібна, то тут вона просто біла. За нею ми бачимо мішок для сміття. Платформа для очистки швабр тут лита, що дає нам змогу обережно вийняти її та промити просто під краном за потреби. Вище платформи розташований відсік з мішком для сміття. Він захований за кришкою, яка утримується на магнітах. У самій кришці зберігається інструмент для очищення робота. Знову ж таки, зручно придумали. Ну і сам мішок розрахований на 3 літри сухого сміття. Під верхньою кришкою розміщені місткі баки для чистої і брудної води. Кожен об'ємом 2,5 літри. Ще важлива інформація. Сама база має заглушки під встановлення картриджу для миючого засобу, але ця модель не підтримує таку функцію. Ви спитаєте, так чому вони там? А насправді відповідь буде простою, тому що ця база точно така ж, як і у старшій моделі L10S, просто, напевно, для уніфікації виробництва. З однієї сторони це зрозуміло, а з іншої, якщо вже все готово, чому б не додати ще цю функцію? На мій погляд, це дуже дивно, але маємо, що маємо. Також база дуже добре справляється з очисткою внутрішнього пилозбірника робота. За допомогою технології Dual Boost 2.0 виробляється потужний тиск, після чого насос виштовхує сміття з пилозбірника. Об'ємний мішок дозволяє проводити збирання навіть на великих територіях. Нема потреби в тому, щоб постійно очищати пилозбірник вручну. Достатньо міняти його раз на 2 місяці. Ну і декілька слів про очистку самих миючих швабр. База справляється з цією задачею дуже непогано. Серветки відмиваються добре, а також висушуються за допомогою теплового потоку повітря. І самостійного прання серветок під краном або в пральній машині не вимагають, лише за вашим бажанням. Ще на початку відео, коли ми говорили про комплектацію, я казала, що в комплекті йде йоржик для прибирання піддону очистки швабр. Виробник додав функцію в додатку «Очистка піддону». Що відбувається при її запуску? Робот виїжджає зі станції, в піддон набирається вода, і ви повинні в цей час пройтись йоржиком для того, щоб усунути бруд. Потім він автоматично всмоктується в контейнер для брудної води. Ось така фіча. Насправді, на мою думку, вона якась дуже складна. На мій погляд, легше просто зняти робот з підставки, витягнути піддон і промити його під краном. І все. Так, на мою думку, і швидше, і простіше. Але все одно така можливість є, користуватися нею чи ні, вже вирішувати вам. Перейдемо до огляду функцій Dreame Bot L10 Ultra. Управляється робот-пилосос через фірмовий додаток Dreame Home.
Інтерфейс програми українською мовою. Підключення просте, дійте за підказками виробника. Функціональні можливості дають змогу гнучко налаштувати параметри прибирання під власні умови. Для побутових потреб є всі основні налаштування, зокрема й можливість вибрати потрібний режим прибирання для кожної кімнати. Загалом це стандартний додаток керування роботом, створення карт і так далі. Ми в усіх оглядах на роботи розповідаємо більш детально про додаток. Він зручний і простий, розібратися в ньому дуже легко, тому не буду витрачати на нього багато часу. Для зручності вивела табличку з його можливими налаштуваннями для даної моделі. Можете поставити на паузу та ознайомитися з ними, якщо вам цікаво. Отже, ми проговорили всі основні функції та технічні характеристики даного робота. І що можна сказати у підсумку? Модель вийшла дуже цікава, вона має велику потужність та багато фішок та функцій, як у старшої моделі, але при цьому ціна в нього на порядок нижче. Тому, на мій погляд, L10 Ultra дуже гарний пристрій для автономного прибирання будинку, миття підлоги та комфорту в експлуатації. Він економить ваш час не тільки тому, що гарно прибирає, а ще й тому, що не потребує частого обслуговування. Адже він сам пропилососить, помиє підлогу, поїде на зарядну станцію, очиститься від сміття, змінить воду та промиє всі свої насадки. Як на мене, незамінний помічник для дому в наш сучасний заклопотаний час. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До зустрічі у нових відео! От это да. Пар робота. Я забула як. База, станція. Миття під... Все, короче, пока.